А залізничники відсвяткували 70 років від дня народження Героя України, колишнього міністра транспорту Георгія Кірпи. Традиційними заходами стали турніри із шашок, шахів та футболу. В останньому взяли участь 36 команд, у склад яких увійшли залізничники із різних куточків України та працівники закордонних залізниць. Детальніше про святкування залізничників у наступному сюжеті.
Розпочався захід на Ужгородському вокзалі біля бюста Георгія Кірпи. Згодом головне дійство перемістилося у Чоп. Там відбувся міжнародний чемпіонат із міні-футболу.
З кожним роком турнір наш збільшується, кількість учасників, географія збільшується. Набагато цікавіше грати. Приїжджають команди з інших залізниць. За кордону дві угорські, одна словацька команда. Вони кожен рік приїжджають, то вже стало традиційним.
Перший турнір, присвячений пам'яті Георгія Кірпи, провели 12 років тому, після сороковин з дня його смерті. Тоді участь у змаганнях взяли 4 команди. З того часу кількість учасників збільшилася майже в 10 разів.
Сьогодні до нас запросилось більше 50 команд. Ну, на жаль, ми прийняти всіх не в змозі, тому 6 полей по 6 команд, те, що ми могли сьогодні прийняти на нашому стадіоні. Одеса приїхала, Рівне приїхало, Львів приїхав. Тобто історія і географія сьогоднішніх змагань пішла дуже широко і дуже далеко.
В білосиній формі колишні чемпіони змагань – команда Одеської залізниці. Першу участь у турнірі взяли в 2010 році.
Потому что мы и так хотим действительно провести время, заняться любимым делом. И в то же время все-таки всегда хочется выиграть. Я вас уверяю, никто не выходит только для того, чтобы проиграть или то. Все выходят выиграть, это честно. Здесь слабых не бывает, ну что скажу честно, когда вот так бегаешь, слабых нету.
Чимало цьогорічних учасників уже побувало на змаганнях і встигли підготуватися до турніру. Вміння своїх суперників учасники змагання оцінили на найвищі бали.
Цьогорічно в цьому турнірі приймали надзвичайно сильні суперники, які відзначалися неодноразово своєю технікою і специфікою гри. Багато взагалі організацій представляли цей турнір. Добре все організовано, настільки душевно і приємно, що хочеться, щоб це було все частіше і частіше.
Наприкінці заходу нагородили переможців меморіального турніру. Перше місце отримала команда вагонного депо Ужгорода. Друге місце посіла станція Чоп, трійку лідерів замкнула київська команда «Укрзалізниця».